Привіт усім! Мене звати Катя, і сьогодні у нас особливий огляд нашого унікального проєкту. Нещодавно ми закінчили ремонт у новій танцювальній студії в Києві, яка знаходиться в житловому комплексі «Obolon Plaza». І я з нетерпінням хочу представити вам цей проєкт. Проте перед початком не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк, адже в нас дуже багато цікавого контенту. Тож давайте починати! Ресепшн – це місце, де починається кожна зустріч із клієнтом і складається перше враження. Вже на вході вражає візуальний привабливий вигляд даного місця. Тут ми прагнули створити атмосферу, яка відразу розслабляє та вабить своєю мінімалістичною елегантністю. Так, саме мінімалістичний стиль, який ми обрали для нашого ресепшену, площа якого, до речі, складає 13 квадратних метрів, підкреслює філософію простоти та чистоти. А от елементи декору та модерне освітлення додають яскравого акценту до загального дизайну. Як на мене, це прекрасний початок, щоб зануритися у світ танцю, музики та вдосконалити себе. Зараз ми потрапили до санвузла. Його площа 10,3 метри квадратні. Виконан він в тепло-сірих кольорах з чорними акцентами. Це підтверджує його мінімалістичність та елегантність. Всі люки прихованого монтажу старанно вбудовані під мікробетон, надаючи цьому місцю сучасний вигляд і роблячи його доглянутим. Ми стільки уваги приділили цьому санвузлу, що навіть сантехнічні перегородки були створені на замовлення. Наші рукомийники – це індивідуальне виготовлення із бетону, що підкреслює індивідуальність дизайну. Цей змішувач для раковини Realango Black високого дизайну – це маленьке мистецтво в нашому ванному приміщенні. А це у нас не просто душ, а справжній танцювальний потік. Душовий гарнітур від Realango Black з термостатом забезпечує комфортний прийом душу. Ви можете не хвилюватися, що вода перетвориться на вулканічну лаву, і можете спокійно та безпечно приймати душ в комфортній для вас температурі. Цей підвісний унітаз Рока з сидінням Soft Close – це комбінація стилю та функціональності. Також варто зазначити, що цей санвузол з чорними акцентами втілює сучасний стиль та комфорт. Це простір, де дизайн поєднується з функціональністю, а кожна деталь виглядає стильно та вишукано. Що ще можна бажати від вбиральні? Давайте рухатися далі.
А щоб зробити час очікування приємним та продуктивним, ми встановили журнальний столик від М27 Коло розміром 450 на 400 та на 400 мм. Особливий акцент у нашому інтер'єрі становить настільний світильник Imperium Light Flask. Він виготовлений із якісних матеріалів, стильний та сучасний. Його форма нагадує карамельний льодяник. Також він гарно освітлює приміщення, за рахунок чого світла стає ще більше. Таким чином, нашою основною задачею було створити затишну, спокійну та ненав'язливу атмосферу перед тренуванням. Я думаю, нам це вдалося зробити на всі 100%. А як думаєте ви? Пишіть в коментарях. А це роздягальня. Місце, де дівчата готуються до тренування. Загальна площа приміщення 13 квадратних метрів. Ну, звісно, найбільшої уваги варто дзеркало хвилі від Out Products. Його розмір 770 на 1800 мм. Воно ідеально вписалося в інтер'єр і додає ще більшої краси та елегантності цьому місцю. Щодо шаф, вони виконані з МДФ у сірому кольорі. Перфорація – це вентиляція, що забезпечує свіжість речей, які ви тут будете зберігати, щоб наші танцюристки могли одягнути свій костюмчик та вийти на танцпол. До речі, ці тримачі для карематів були спеціально розроблені нашим дизайнером, щоб ідеально вписатися в інтер'єр. Тож сміливо можна говорити, що всі деталі в цьому просторі танцюють в один такт. Як бачите, ми ретельно подбали про комфорт та стиль наших гостей. А це наша кухня. Її площа всього 2,8 квадратні метри, проте вона цілком виконує усі свої технічні функції. Ну і нарешті ми перейшли до найцікавішого. Як бачите, у нас тут велика танцювальна зала з великими дзеркалами і підлогою, яка ідеально підходить для занять. Ця зала 69 квадратних метрів, що досить просторо, щоб наші танцюристки відчули себе максимально вільно. Хочу звернути вашу увагу на цю підлогу. Тут ми попіклувалися про ніжки танцівниць і зробили її з підігрівом. Також для нашого замовника було важливо, щоб підлога залишалася без подряпин від каблуків та слідів від взуття. Тому ми обрали вінілове покриття, дуже витривале до будь-яких навантажень та легко миється. Стіни покриті декоративною штукатуркою, яку також легко підтримувати в ідеальному стані. Великі дзеркала – це не просто обов'язкове обладнання для наших танцівниць, це їхні партнери в покращенні рухів і навичок. І маючи 5-метрові світильники на стелі, створені на замовлення, ви завжди будете виглядати суперзіркою. У нас є ще одна танцювальна зала, площа якої становить 46 квадратних метрів. Також я б хотіла звернути вашу увагу на деякі важливі деталі. Стелю пофарбовано у білий колір із виведеними комунікаціями назовні, що робить залу більш унікальною.
Не менш важливим є міжкімнатні двері прихованого монтажу Secret Doors. Вони дуже функціональні і надають йому елегантності. Ці перегородки створені із гіпсокартону. Найскладнішим було нанести на них мікроцемент, але із цією задачею ми впоралися на відмінно. Вони створені задля того, щоб швидко та легко будувати різні інтер'єрні рішення. Ось такий у нас огляд вийшов мега дівочого простору танцювальної студії в ЖК «Obolon Plaza». І тепер, коли ви побачили всі стильні деталі та комфортне обладнання, можна цілком насолодитися атмосферою цього місця від його власниці. Якщо ви хочете бути в тренді дизайну та останніх ремонтних новинок, підписуйтесь на наш канал. З вами була Катя і канал Good Idea. Якщо вас цікавить тема ремонту та дизайну, не соромтеся писати нам у приватні повідомлення.